Починають ще вище накривати, зустрічати динамівці своїх візаві. Мащенко, пас на Ісаєнка, вихід сам на сам гол! Номер один у цьому матчі «Динамо Волинь» один нуль. Ісаєнко відзначається, от як почав Євген грати після чергової, на жаль, травми в його кар'єрі, так і забиває регулярно. Щоправда, в попередніх двох турах було по дублю. Сьогодні подивимося, на якій цифрі зупиниться за підсумком фінального свистка. Але вже, між іншим, друзі, дванадцятий гол. Тишком-нишком у Євгена Ісаєнка. І він нас доганяє в цю мить Олексія Сидорова із «Металурга» і Артема Бондаренка з «Шахтаря» в загальній гонці бомбардирів чемпіонату України серед дев'ятнадцятирічних.
Гол виконання команди «Динамо» забив дев'ятий номер Євгеній Ісаєнко.
Це перше місце. Якщо не ділити їх там між собою за додатковим показником, ну, добре, якщо пригадувати, в Сидорова пенальті взагалі немає реалізованих.